Навіть коли пішов добровольцем на фронт у двадцять другому, ми усі спілкувалися російською, на передовій цього питання не було. І військові один з одним так спілкувалися, навіть коли до нас з Західної України приїжджали військові, які спілкувалися тільки українською, це ніколи не було точкою конфронтації. На сьогоднішній момент я можу сказати, що коли я отримав поранення і потрапив в Київ, також майже ніхто мені ніколи не казав якоїсь там, якогось зауваження, що я спілкувався російською, тому для мене було пріоритетним самостійно перейти на українську, тому що я почав щось розповідати діткам в школах. Ми їздимо по закладах освіти, розповідаємо, як коректно комунікувати з ветеранами та особами з інвалідністю. Я почав вести контент, і я розумію, що все, що стосується ЗМІ, повинно бути українською. Але для мене дуже-дуже важливим є ось ця лагідна українізація, не примусова. Тому що це як у дітей. Знаєш той приклад, коли йдеш на кухню мити посуд, а з сусідньої кімнати мама: іди посуд помий. І ти такий: та йопту мать, ну я ж тільки збирався, ось зараз вже не хочу йти, йти кудись і щось мити. Ну тобто тут працює так само, це психологія людська, це звичайна річ.